Зрозуміти творчість класика світової літератури Вільяма Шекспіра нелегко. Для багатьох підлітків вивчення поезії Шекспіра у школі здається покаранням. А для деяких американських школярів у штаті Массачусетс вивчення Шекспіра таки є покаранням. Тут діє програма, за якою підліткам, які скоїли дрібні злочини, дають вибір спокути свою провину, працюючи на громадських роботах чи вивчаючи Шекспіра. Ці молоді актори поневолі вже три з половиною тижні працюють над постановою Генрі П'ятого.
Some people are here for worse reasons than others.
Хто за що потрапив сюди? Я за бійку та побої.
I'm here because of uh, assault and battery.
Тиму п'ятнадцять, як і більшість підлітків, він не в захопленні від Шекспіра.
The judge sentenced me here, so, so my first thoughts were kind of,
Суддя наказав мені прийти сюди. Спершу я подумав, що Шекспір – це не для мене.
you know, uh, this is kind of, Shakespeare's not my thing, you know, plays.
Однак це краще, ніж підбирати сміття, тож я спробував.
So, you know, I gave it a try.
І йому сподобалось.
Assault and battery in your hand.
Я тут за бійку, а вони дали мені в руки меч. Не очікував, що таке може статися.
Shakespeare, I didn't think that was
Приємно, що вони нам довіряють.
Довіра та повага. Саме на цьому будує свої відносини з підлітками театральний режисер Кевін Коулман. Дітям однозначно подобається натхнення, з яким він підходить до вивчення творчості Шекспіра.
If you present it to them uh,
Якщо подати їм творчість барда у спосіб, який би розвивав їх фантазію, викликав бажання грати, спонукав їх до дії, то вони оживають.
in a way that it engage them, the, they come alive.
Кевін Коулман – освітній директор Шекспірівського театру у штаті Массачусетс. Ідею створити цю програму йому підкинув колишній завідувач школи, а згодом суддя у справах неповнолітніх Пол Перачі.
And we started what we call the Shakespeare in the Schools program.
Ми розпочали програму вивчення Шекспіра в школах штату.
And having seen the great success that the Shakespeare people had with the kids, when I became a judge, I thought, these are the same kinds of kids as I had as a principal, and they have the same kind of needs to develop self-esteem, to develop communication skills, uh, be able to more properly manage their anger.
Побачивши успіх цієї програми, коли я став суддєю, я подумав, що діти, з якими мені довелось зустрічатися, такі ж самі, з якими я працював у школі. Їм потрібно розвивати відчуття самовпевненості, вміння спілкуватися, щоб контролювати свої негативні емоції.
Суддя Перачі пішов на пенсію минулого року, але програма досі успішно працює.
They come in with, you know, a backpack full of
Вони приходять з торбою за плечима, в якій повно болю, спротиву, страху та відчуття несправедливості.
fear,
Ми не намагаємося їх виправити. Чи вони знову потраплять в халепу після цієї програми?
justice. Uh, so will they get into trouble after they've done the program?
Напевно, адже у них перехідний вік.
Sure, because they're adolescents, because they're, uh, will they get into as much trouble?
Але чи траплятиметься це з ними так часто? Ні.
No.
Перевага перехідного віку у тому, що людину можна змінити.
It's given me more patience.
Програма вчить мене стриманості.
І лише це може утримати Тима від чергових відвідин приміщення суду.
May the gentleness of all the gods go with thee, for I have many enemies in Orsino's court, else would I very shortly.
Вже понад двісті підлітків пройшли через шекспірівську програму. Кевін Коулман сподівається поширити її по всій країні.